В місті Вифлеємі сталася новина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Як породила, пелени сповила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати. А жидове про те довідались, за Марією Ісусом маленьким по світу шукали. За Марією Ісусом маленьким по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала, в лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Впала на коліна, милася сльозами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами.
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Христос народився, славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Да прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що в цьому слові Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.